Після вступу на посаду президента Порошенко заявив, що всю президентську зарплату буде перераховувати на благодійні цілі. Молодець, якби не одне але. Згідно з порталом Міністерства фінансів, на якому можна простежити використання публічних коштів, з вересня 2015 року зарплата Порошенка перераховується благодійному фонду Порошенка. Потім Порошенко вже зі свого фонду передає гроші на благодійність. Зрозуміли, да? Гроші ті самі, а Порошенко два рази молодець. Вітаю! Ви на каналі Інформаційний форум. Дивимось відео до кінця, буде цікаво. Також в бюджеті на 2019 рік була передбачена окрема стаття видатків «Фонд президента України з підтримки освітніх та наукових програм для молоді». З державного бюджету на це було виділено мільярд гривень. Порошенко пояснив, що ці гроші підуть на стипендії українським студентам за кордоном та гранти молодим вченим. В бюджеті на 2019 рік було виділено 708 мільйонів гривень на Український культурний фонд, який на той час очолювала Марина Порошенко. Ми не раз чули, що ті чи інші культурні заходи фінансував фонд Марини Порошенко, але, як правило, чомусь не уточнювалось, що гроші в цей фонд виділялися з державного бюджету. В 2019 році фондам Порошенків з державного бюджету було виділено 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Досить велика сума. Навіть якщо припустити, що ці гроші були використані за призначенням, Порошенко провів потужну піар-кампанію за державні гроші. Окремі депутати перед президентськими виборами 2019 року жартували, що голоси українців купуватимуть за гроші самих же українців. Неофіційно передвиборчу кампанію Порошенко розпочав ще в 2018 році, коли на телебаченні під виглядом соціальної реклами транслювалися ролики про його фантастичні досягнення на посту президента України. Ми всі пам'ятаємо, як у 2014-2015 роках стрімко піднявся курс долара. Ми розуміємо, що в 2014 році Україна втратила Крим, частину Донецької та Луганської області, почалася війна з Росією. Це все негативно вплинуло на гривню. В червні 2014 року головою Національного банку України було призначено Валерію Гонтареву. Вона керувала Нацбанком до березня 2018 року. Пригадаємо штучно створені різкі коливання курсу долара, так звані валютні каруселі. Ось приклад. 2 лютого 2015 року долар коштує 16 гривень 14 копійок. 6 лютого вже 23 гривні 13 копійок. 16 лютого 2015 року 26 гривень 4 копійки. А вже 26 лютого 30 гривень. За 24 дні курс змінився з 16 гривень за долар до 30.
В березні гривня зміцнилася. 6 березня 2015 року курс вже 22 гривні 89 копійок за долар, а 16 березня 2015 року долар 21 гривня 77 копійок. В результаті прості українці, які тримали заощадження в гривнях, суттєво збідніли. Маніпулюючи різними прогнозами, використовуючи мас-медіа, створювався ажіотаж на валютному ринку. Ось приклад. Компанія «Інвестиційний капітал України» прогнозувала на 2016 рік курс долара 32 гривні, а на 2017 – 35 гривень. До речі, засновником цієї компанії є Валерія Гонтарева, а сама компанія зареєстрована в офшорній зоні на Британських Віргінських островах. Як вам голова Національного банку має фінансову компанію в офшорі? Перше суттєве падіння курсу долара за останні 5 років сталося влітку 2019 року. В червні долар коштував 26 гривень 42 копійки, а вже в вересні 24 гривні 71 копійку. З початку літа до початку осені гривня зміцнилася на 6,5%. Пригадаємо, як змінювалася мінімальна заробітна плата в Україні під час каденції Порошенка. В 2014 році мінімалка була 1218 гривень, еквівалент 102 долара. В 2015 році мінімальна зарплата зберіглась на тому ж рівні, але через зростання курсу долара майже до 22 гривень, в доларах вона стала вдвічі меншою – 55 доларів США. В 2016 році мінімалка була 1500 гривень. А вже аж з 1 січня 2017 року мінімальна зарплата зросла більш як вдвічі і становила 3200 гривень або 120 доларів. Це було більше схоже не на підняття мінімалки, а на індексацію. З 1 січня 2018 року мінімальна зарплата становила 3723 гривні або 136 доларів. У 2019 році 4173 гривні.
Під час змін до державного бюджету не може у воюючої країни бути інших пріоритетів, ніж забезпечення фінансування Збройних сил України. Це свята святих. І от поясніть, будь ласка, суспільству, чому на виплату 30 тисяч кожному українському воїну грошей бракує.
Пригадаємо, яке ж грошове забезпечення отримували військові української армії в період президентства Порошенка. У 2014, в 2015 роках, а в ці роки були самі важкі бої на Донбасі, стрілець отримував зарплату 5341 гривню. Ніяких бойових доплат не було. Середній курс долара в 2015 році майже 22 гривні.
20 січня 2016 року міністр оборони підписав указ про доплати, згідно якого воїни, які несуть службу на першій лінії бойового зіткнення, виплачується грошова винагорода за участь в АТО в сумі 4200 гривень, а за межами АТО 1200 гривень. Також збільшили мінімальне грошове забезпечення воїнів до 7 тисяч. Отже, у 2016 році стрілець Збройних сил в зоні АТО отримав 11 200 гривень, поза зоною бойового зіткнення 8200 гривень. Середній курс долара на 2016 рік був 25 гривень 55 копійок. А вже в 2017 році доплати військовим на першій лінії бойового зіткнення підвищили до 6 тисяч, на другій лінії до 2400 гривень. А на словах Порошенко дуже піклується про військових.
Ми говоримо зараз про справедливість і відновлення 30 тисяч виплат, які були встановлені в березні 2022-го. І робляться спроби забрати у воїнів виплати грошей, є несправедливими, є безвідповідальними, є нечесними.
Наприкінці нашого відео пригадаємо подію, проаналізувавши яку можна зрозуміти всю сутність Порошенка. Знаєте Саакашвілі? Тепер я його привіз, і він залишається в Одесі. В мене є для вас дві новини. Одна погана, одна добра. Погана – це те, що я зараз їду, добра – це що Михайло залишається. Ось так Порошенко у 2015 році представив одеситам нового очільника ОДА. А уже в листопаді 2016 року Саакашвілі звинуватив Порошенка в підтримці корумпованих чиновників. Саакашвілі знають в світі як успішного реформатора та безкомпромісного борця з корупцією. А Порошенко боровся з корупцією тільки на словах. 26 липня 2017 року Саакашвілі був позбавлений громадянства України через буцімто недостовірні дані про судимість при його отриманні. Хоча Порошенко знав про сфабриковані в Грузії справи проти Саакашвілі. Більше того, в Україні не визнавали цю судимість. Про подальшу долю Саакашвілі читайте в Вікіпедії. Коментуйте, підписуйтесь, поширюйте. Пропонуйте теми для наступних відео. До зустрічі! Слава Україні!